Після того, як нашого заступника Олю Галабалу підло і несправедливо, необґрунтовано зняли, де ми чисто випадково зайшли до влади і ми планували працювати. І після того, як вони це виробили з нами, я ще тоді вимагав і просив фракцію, що нам потрібно, якщо ми йдемо в опозицію, то потрібно піти з всіх майданчиків влади. Це нема змісту одною ногою бути там і розуміючи, що ти нічого не можеш зробити, бо насправді болото страшне, дуже мало людей, які прийшли в обласну раду, які бажають реальних змін. Основна кількість тих людей, які тут працюють, це люди, які зовсім з іншими цілями сюди зайшли. Це влада, гроші, повноваження. А в нас ціль зовсім інакша – побудувати нову нормальну країну, де можуть всі рівномірно і добре розвиватися.